У природі відбувається дуже багато дивовижних і загадкових явищ, які справді є рідкісними та неймовірними. У цьому відео ми дослідимо деякі з найбільш захоплюючих і незрозумілих природних явищ з усього світу. Біолюмінесцентні хвилі – це природне явище, яке виникає, коли біолюмінесцентний планктон збурюється хвилями, створюючи приголомшливе відображення синьо-зеленого світла у воді. Видовище, як у фантастичному фільмі. Біолюмінесценція – це здатність деяких живих організмів, таких як певні види планктону, виробляти світло за допомогою хімічної реакції всередині свого тіла. Коли ці організми збурюють, світло, яке вони виробляють, посилюється, в результаті чого утворюється захоплююче видовище хвиль, що світяться. Ці біолюмінесцентні хвилі не лише візуально вражають, але й виконують певну функцію в екосистемі. Світло може приваблювати здобич для хижаків або навіть слугувати захисним механізмом для самого планктону. Якщо вам пощастить побачити біолюмінесцентні хвилі на власні очі, це враження ви ніколи не забудете. Одним із найкращих місць, де їх можна побачити, є пляжі в Каліфорнії, Пуерто-Ріко та на Мальдівах. В Україні це явище можна іноді спостерігати на Чорному морі. Вогняна веселка, також відома як округла горизонтальна дуга, це приголомшливе оптичне явище, яке виникає, коли сонячне світло проходить крізь кристали льоду в атмосфері, створюючи ефект веселки, яка ніби горить. На відміну від традиційної веселки, яка спричинена заломленням і відбиттям сонячного світла краплями води в повітрі, вогняна веселка виникає, коли сонячне світло потрапляє на кристали льоду у високогірних перистих хмарах під певним кутом. Потім світло заломлюється або викривляється таким чином, що створюється прекрасна гра кольорів, які, здається, охоплені полум'ям. Назва округла горизонтальна дуга походить від того, що веселка здається паралельною до горизонту, і вона може з'явитися лише тоді, коли сонце знаходиться на висоті не менше п'ятдесяти восьми градусів. Це означає, що вогняну веселку найчастіше можна побачити в літні місяці в місцях, розташованих ближче до екватора. Червоні спрайти та сині струмені – це рідкісні форми блискавки, які виникають високо над грозою, створюючи вражаючу демонстрацію сили та краси природи. Червоні спрайти – це великі електричні розряди, які виникають на висоті від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів. Їх важко спостерігати, оскільки вони тривають лише кілька мілісекунд і виникають високо над хмарами. Вперше вони були задокументовані наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і відтоді стали предметом захоплення для науковців.
Сині струмені – це вузькі спалахи синього світла, які вистрілюють з вершин гроз, досягаючи висоти до п'ятдесяти кілометрів. Вони можуть тривати лише кілька десятих секунди. Сині струмені зустрічаються ще рідше, ніж червоні спрайти, і були відкриті лише в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. І червоні спрайти, і сині струмені спричинені електричними розрядами в атмосфері, але точні механізми їх створення досі недостатньо вивчені. Вчені вважають, що вони можуть бути пов'язані з електричними полями, які генеруються грозами. Але для повного розуміння цих явищ потрібно набагато більше досліджень. Незважаючи на свою рідкість і складність для спостереження, червоні спрайти і сині струмені – це справді чудеса природи, що викликають захоплення. Вони нагадують нам про те, як багато нам ще належить дізнатися про навколишній світ і якою могутньою та прекрасною може бути природа. Кальгаспори, або як їх ще називають каяття снігів, це рідкісні утворення загострених снігових або льодових шипів, які можуть утворюватися на великій висоті при певних умовах. Вони так названі через схожість з високими загостреними капюшонами, які носять ченці під час процесій в Іспанії. Кальгаспори найчастіше зустрічаються у високогірних районах, таких як Анди в Південній Америці, де повітря розріджене і сухе. Вони утворюються в місцях з високим рівнем сонячної радіації і низькою вологістю. Коли сонячні промені потрапляють на сніг або лід, вони змушують його випаровуватися, але через унікальні умови сніг тане нерівномірно. Замість цього він утворює невеликі чашоподібні заглиблення, які вловлюють і концентрують сонячне світло. З часом сніг або лід у цих заглибленнях випаровуються швидше, ніж на прилеглих територіях, утворюючи високі загострені шпилі, які можуть сягати кількох метрів у висоту. Кальгаспори можуть бути як красивими, так і підступними. Їх гострі краї можуть ускладнювати пересування через них, і вони можуть бути небезпечними для альпіністів і мандрівників. Однак вони також створюють унікальний і приголомшливий ландшафт, який не схожий ні на що інше на землі. Кальгаспори є важливою сферою досліджень для науковців, які вивчають клімат та атмосферні умови. Розуміючи, як вони формуються і ростуть, вчені можуть дізнатися більше про складні взаємодії між сонячними променями, атмосферою і поверхнею Землі. Вогняні кулі нага – це загадкове явище, яке відбувається на річці Меконг у Таїланді, коли вночі над водою з'являються сяючі кулі світла. Це явище окутане таємницею, і вчені досі намагаються зрозуміти, що його викликає. Згідно з місцевою легендою, вогняні кулі нага створюються міфічним змієм під назвою Нага. Кажуть, що нага дихає вогняними кулями, коли спускається вниз по річці, і що це знак удачі і процвітання для людей, які живуть уздовж Меконгу. Проте вчені мають іншу версію пояснення вогняним кулям наги. Вони вважають, що світлові кулі виникають у воді і являють собою наповнені сумішшю метану і азоту газові бульбашки.
Незважаючи на це припущення, вогняні кулі нага залишаються загадкою. Явище відбувається лише вночі, найчастіше з вересня до жовтня, напередодні свята Паварана. Вогняні кулі нага є популярною цікавинкою для туристів у Таїланді, і багато людей подорожують до річки Меконг, щоб побачити це явище. Незалежно від того, чи це справа рук міфічного змія, чи природно-наукове явище, вогняні кулі нага захоплююче і таємниче видовище. Блискавка Кататумбо – це рідкісна та інтенсивна форма блискавки, яка виникає над річкою Кататумбо у Венесуелі. Це блискавичне явище, одночасно красиве і надзвичайно потужне, та є одним з найприголомшливіших природних світлових шоу у світі. Блискавка Кататумбо унікальна тим, що вона з'являється в одному й тому ж місці щоночі, протягом більшої частини року. Блискавки утворюються під час гроз, які формуються над річкою Кататумбо і можуть тривати годинами. Ці грози можуть спричинити тисячі ударів блискавок за одну ніч. Вчені вважають, що блискавки Кататумбо спричинені поєднанням таких факторів, як тепле і вологе повітря, що надходить з Карибського моря, вітри, які сходяться над річкою Кататумбо, і гори Анди. Ці фактори створюють ідеальні умови для формування грози та утворення блискавки. Ці блискавки можна побачити на відстані до чотирьохсот кілометрів. Мореплавці довгий час використовували їх в якості орієнтира при наближенні до берегів Південної Америки і називали маяком Маракайбо. Блискавка Кататумбо є популярною пам'яткою як для туристів, так і для місцевих жителів. Люди приїжджають з усього світу, щоб побачити це вражаюче природне явище і зафіксувати його на камеру. Це справді унікальний і вражаючий прояв сили і краси природи. Снігові рулони або снігові вали – це рідкісне і красиве явище, яке виникає, коли вітер дме сніг по рівній поверхні, і снігові кулі утворюють циліндричні форми, що нагадують великі перекочені снігові кулі. Снігові рулони – рідкісне видовище, оскільки для їх утворення потрібні специфічні умови. Перш за все, земля вкрита шаром снігу, який не має бути занадто глибоким або занадто крижаним. Вітер повинен дути на сніг постійно і рівномірно, що змушує сніг згортатися у характерні циліндричні форми. Вони можуть мати різний розмір до сімдесяти сантиметрів. Часто мають ідеальну циліндричну форму і можуть бути досить витонченими, нагадуючи згорнуті в рулон килими. Снігові рулони – рідкісне і красиве видовище, яке свідчить про силу і непередбачуваність природи. Вони нагадують, що навіть у найхолоднішому та найсуворішому середовищі красу можна знайти в найнесподіваніших місцях. Сподіваємося, вам сподобалося дізнаватися про ці дивовижні і загадкові явища в природі. Хоча деякі з цих явищ були вивчені і пояснені наукою, інші залишаються загадкою і донині. Але одне можна сказати точно – природа не перестає дивувати і вражати нас своєю неймовірною силою і красою. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Гарного вам дня!